Книга «Музичне товариство імені Леонтовича» Валентини Кузик – це монографічна розвідка, де стисло та доступно викладено відомості про створення і діяльність найбільш потужного мистецького об'єднання тисяча дев'ятсот двадцятих років, яке згуртувало українських діячів культури з різних куточків України, навіть попри загрозу фізичного знищення. Якщо вам цікаво дізнатися, яку мету ставила перед собою творча інтелігенція країни, створюючи це товариство, які перешкоди та небезпеки підстерігали їх на шляху, про що писалося в положенні товариства, або ж просто маєте бажання прочитати про культурну та громадську діяльність цього товариства, тоді ласкаво просимо до книги. Видання має низку корисних особливостей, що можуть значно спростити дослідницький пошук, як от перелік фундаторів та перших членів товариства, список його філій та осередків з основними відомостями про них, список репресованих діячів товариства та пояснення, як і чому Всеукраїнський комітет пам'яти завдяки більшовицькій владі став просто музичним товариством. Також велику цінність складають архівні фотоматеріали початку двадцятого століття, які займають значну частину видання. Книга була подарована бібліотеці українською музикознавицею, кандидаткою мистецтвознавства, доценткою кафедри музичної педагогіки та хореографії ен де у імені Миколи Гоголя Оленою Кавунник у межах вебінару «Незламні митці України в історії та сьогоденні», приуроченого до сторіччя з часу заснування музичного товариства імені Миколи Леонтовича. Слово про авторку. Валентина Кузик – музикознавиця, докторка філософії мистецтва, лауреатка Державної музичної премії імені Миколи Лисенка, членкиня Національної спілки композиторів України, науковиця Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського НАН України.
Вона є авторкою понад тридцяти книг, зокрема про Платона Майбороду, Дмитра Ревуцького, Анатолія Коломійця та інших, понад ста ґрунтовних статей у книгах та збірках, більше двохсот статей у журналах та газетах України і зарубіжжя, понад трьохсот статей до енциклопедичних видань. Від тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року авторка веде активну просвітницьку діяльність. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році започаткувала цикл «Музична просвіта», у дев'яносто першому – проєкт «Музичний меморіал». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому оприлюднила документи про вбивство Миколи Леонтовича. У співпраці з українським телебаченням підготувала низку телефільмів, присвячених Левку Ревуцькому, Миколі Леонтовичу, Платону Майбороді, Богдані Фільц та іншим. У цьому своєрідному літописі одного об'єднання української інтелігенції насправді відображена одвічна боротьба нашого народу за свободу, права, справедливість, ідентичність. Виникнувши внаслідок підступного вбивства видатного композитора і руху опору, попри погрози та бюрократію, завдяки єдності і прагненню до культурного і національного відродження, музичне товариство імені Миколи Леонтовича стало не просто культурним осередком, а насамперед виявом духовної сили українського відродження двадцятих років ХХ століття, що зберегло і передало нинішнім поколінням знання й досягнення тієї визначної доби, аби вже нові покоління продовжували підтримувати і розвивати українську культуру.